Коломийщину відвідав віце-президент Міжнародного благодійного фонду «Карітас Європи», а також нині діючий президент «Карітасу України» Андрій Васькович. Чоловік прибув у писанковий край з робочим візитом. Тут він знайомився з роботою місцевого осередку, що діє при Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Особливу увагу чоловік приділив анімаційній фермі, яка більше року функціонує у П'ядиках.
Карітас України заснували у 1994 році. Нині це унікальна за досвідом і масштабами діяльності національна організація. Вже більше 11 років її очолює Андрій Васькович. Знаковим для Карітасу став 2010 рік. Саме тоді пана Васьковича обрали віце-президентом Карітасу Європи.
Карітас є організація, яка в Україні дуже потрібна, бо є дуже багато соціальних проблем, на які ми можемо відповідати. І Карітас є важлива організація також, бо вона є, це є, власне, церква у дії. Ми тим засвідчуємо нашу віру, наші переконання, нашу християнську любов, що ми діємо для добра інших людей. І цю дію ми хочемо у Карітасі організувати і організовано підходити до допомоги потребуючим людям.
В Україні нині налічується близько 20 регіональних організацій Карітасу України. Коломийський осередок – один з кращих. Окрім загальнонаціональних проєктів, тут ще й втілюють свої особливі програми. Одна з них – анімаційна ферма, на якій і побував Андрій Васькович. Зараз у П'ядиках утримують овець та коней, також займаються іпотерапією. А ще невдовзі тут буде велике озеро.
Я дуже захоплений, як місто змінюється, як воно набуває більшої краси і яке воно гарне місто властиво. І я думаю, що воно йде в правильному напрямку, коли люди починають дбати про те, що можна покращити своє місто, що можна спільно щось зробити, щоб рівень життя людей також видимо покращувався, і це дуже часто маніфестується в зовнішньому вигляді міст.
За час керівництва Карітасом пан Васькович уже вп'яте приїхав у Коломию. З ним прибув і генеральний секретар організації Анатолій Козак. Чоловіки кажуть, що приємно вражені змінами писанкового міста.
Мені дуже цікаво сьогодні побачити, власне, проєкти Карітасу Коломия. Я давно вже не був тут, я був тут колись давніше і бачу, як Карітас у Коломиї розвивається. Я дуже радий баченим і тими результатами, які мені сьогодні показали. По-різному в різних місцевостях є акценти Карітасу. Тут мені цікаво, власне, якраз цю ферму бачити, вона в той спосіб є, очевидно, унікальна.
Метою Карітасу є розробка та впровадження соціальних програм для забезпечення соціальної допомоги найбільш потребуючого населення. Аби краще виконувати цю місію, на території Коломийсько-Чернівецької єпархії вирішили збільшити кількість представництв, повідомив директор місцевого благодійного фонду отець диякон Сергій Триф'як. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».